Всім привіт! Мене звати Аня, це мій чай, це мій влог, другий день. І сьогодні я вам хочу розповісти про свої планери. Чому я, власне, про це подумала? Тому що я ранок почала з сніданку і з того, що заповнювала свої планери. Подумала, що варто вам розповісти, що в них твориться. От вони мої красунчики, і це, власне, ті самі планери, з якими я працювала у 2018 році. Я не міняла їх. Чому? Тому що, от бачите, молескін тільки наполовину заповнений, тому, відповідно, сенс його змінювати на новий я просто не бачу. І тут теж більше половини, але є ще місце на близько 70-80 книжок. Я десь думаю, насправді цього року стільки я і прочитаю, тобто я не буду гнатися за кількістю взагалі. Тому думаю, що мені його вистачить і на цей рік. Чесно, мені здається, що я так активно ставила плани і цілі на цей рік, але попри те, от свої інструменти для цього я не змінювала. Хоча минулого року я почала все заново і насправді була не дуже успішною в просуванні своїх цілей. Це, мені здається, ну, так, типу, показник того, що не суть в тому, де ви плануєте, як ви це робите, суть в тому, як ви, власне, виконуєте свої плани. От така мудра думка мені в голову прийшла. Власне, я хочу почати свого книжкового молескіна. Я думаю, що коли він закінчиться, я знову ж таки виберу цю саму серію, як я, власне, його заповню, що в мене, власне, тут є. От, покажу з цього року. Так це виглядає. Тобто я заповнюю не так, як тут вказано, тобто у мене своя методика. Що я прописую? Я прописую дату, коли я прочитала. Бачите, тепер я проставляю, яка це в мене книжка цього року. Це перша, це друга, тобто я за цей рік прочитала всього лише дві книги. Коли, власне, книга була вперше видана, автор, національність, видавництво, рік. Замість оригінальної мови я пишу ту мову, якою я цю книгу прочитала. Чому? Тому що, ну, не знаю, мені здається, що важливіше більше те, якими мовами я читаю, ніж те, власне, якою мовою книга написана, ну, в оригіналі. Отут я пишу, власне, скажімо так, анотацію, тобто, про що взагалі книга. А ось тут пишу свою думку, що я думаю про цю книжку. Якщо я, ну, власне, це я роблю там, коли я відвела собі час для цього, коли я тільки книгу прочитала, я роблю такий невеличкий опис того, аби я про неї не забула. Тобто дату, коли я її прочитала, назву книги, автор, видавництво, ну, те, що можна легко, скажімо так, взяти цю інформацію. От так в мене йде мій опис книжок. Бачите, у мене ще є трохи місця. Я не веду його по алфавіту, я веду його от по мірі заповнення.
Далі, що ще хочу вам показати. У мене тут є віш-лист, тобто це ті книги, які я хочу прочитати. Якщо чесно, це я давно не вела віш-листів, і я зрозуміла, що я просто забуваю про класні книги, які вийшли не сьогодні, не вчора. От буквально нещодавно в Юльки Читульки в Інстаграмі вийшов пост про те, які є пастки в книжкового блогера, і вона там говорила про те, що книжкові блогери читають тільки новинки. І це правда. Ну, тобто, це пастка актуальності, і нікуди від неї не діться. До речі, я вам залишу внизу посилання на Юльку Читульку, на її Інстаграм і на її Ютуб. По-перше, ну, тому що пост дійсно цікавий і корисний, а по-друге, тому що, власне, з нею ми ведемо книжкове схуднення, марафон, який ми задумали. Що це таке? Це означає, що ми купуємо нову книжку тільки після того, як прочитаємо дві старих. Так ми будемо зменшувати кількість книжок на полиці, і, окрім того, беремося в пріоритеті за грубі книги. От, до речі, про це я вам теж сьогодні розповім. Але, мабуть, уже після того, як зроблю всі свої справи, включусь, розкажу вам, що зараз читаю, який у мене прогрес. Ну, тим не менше, далі показую свій молескін. <clears throat> Сюди я записую ті книги, які дійсно дуже сильно хочу прочитати. Хоч вони, можливо, і не новинки, і для чого я це роблю? Для того, аби не забувати про них. Я нещодавно знайшла свій планер за десь 15-16 рік, і там вписані книги, цей вішлист, да, які я хотіла прочитати 2-3 роки тому назад, і, о чудо, я їх реально до сих пір хочу прочитати, хоча вже забула про їхнє існування. Тобто, якби не оцей знайдений планер, мабуть, я про них би взагалі забула. От, до прикладу, я хочу прочитати «Злюб. Як порвались наука і секс». Давно, до речі, хочу прочитати, я вам про це вже говорила. Або «Віва ла вагіна», теж книга про жіночі всякі причандали. Так, говорю, жіночі причандали, ви розумієте, про що я. А далі Гузель Яхіну хочу прочитати «Діти мої». Я читала Гузель Яхіну. Чесно, видно було, що це дебютна книга авторки, але попри те, вона дуже торкала, вона дуже по-особливому написана. Насправді Гузель Яхіну називають прямо чудом російської сучасної літератури. Не можу посперечати. І я думаю, що мені сподобається. Хоча, не знаю, ще не берусь її купувати. Наступне, що у мене тут є, це мій YouTube, це плани моїх роликів, а точніше рубрики «Що почитати». У мене вже готовий, ну, власне, список книжок на книги для письменників-початківців, тому тільки дайте мені знати, що ви хочете цей ролик бачити. Я його відкладаю до кінця січня. Думаю, якраз от в кінці січня всі втратять свою таку першу мотивацію, тож цей ролик буде дуже до снаги. А щодо ролика про прекрасні еротичні сцени, я то його зніму, ви не переживайте, але фішка в тому, що я сама знаю дуже мало таких книжок, тому, знаєте, резон Знімати аби про що не хочу. Я дочекаюся, коли назбираю дійсно вартісну кількість таких книжок і вам розповім. І наступний це, власне, мій планер. А поки я вам не показую свій розворот, то цього разу, по-перше, так не робила. Були тому і практичні причини. Мені трохи складно на штатив вертикально виставляти свою основну камеру. От я з нею страшно переживаю, тому я знімала декілька таких вертикальних роликів і зверху мене страхував Дмитро. От тому цього разу, оскільки в мене немає такої можливості, я ще думала про те, як це зробити, зрештою відмовилася від цієї ідеї, тому просто заповнила цей планер, одразу ж, як тільки мені це захотілося зробити. Я думаю, я якось зніму ролик про те, як я веду bullet journal, тобто якісь свої основні особливості, да, як це виглядає. Коротко покажу саму методику ведення, да, от, власне, своїх сторінок. Це виглядає ось так. Тобто у мене немає більше стандартних розворотів на тиждень. Чому? Тому що не кожного дня є якась конкретна кількість задач. Мене особисто ці поля пусті дуже сильно виводять з себе, тому для того, аби я не мала таких полів, краще заповнювати день в день. Тобто мінус такого планування – це те, що немає стратегічного планування. Тобто я планую реально сьогодні на завтра, або сьогодні зранку на сьогоднішній день. Все. Але попри те, я от там чітко співвиставляю плани, пріоритети, це дуже зручно. Якщо є якась задача, яку зробити сьогодні, от це я вам зараз покажу моє нововведення, яке я придумала, про яке я вам вже розповіла. І мені, знаєте, дуже болять ці мої нові ролики про якісь такі лайфхаки, методи планування, тому дивіться їх, коментуйте, правда, це тепер моє нове захоплення. Ну, не суть, вернемося до планування. Так от, якщо я знаю, що задачу мені потрібно зробити сьогодні, я підсвічую її червоним, бачите, да? А якщо я знаю, що задачу мені не важливо зробити сьогодні, я можу її зробити завтра, післязавтра, бо взагалі це не стільки задача, скільки пам'ятай про це, я підсвічую її от зеленим. Тобто це не означає, що потрібно зробити обов'язково. Що мені дає ця підсвітка? По-перше, я коли відкриваю планер, я розумію, що мені треба робити, що не треба, де можна почекати, де не можна і так далі. І тому подібне. Крім того, є ще такі часові показники, якщо я знаю, що задача буде виконуватись тільки в цей час. Це насправді дуже зручно. Саме так виглядає новий варіант мого планування. Це є варіант класичного bullet journal, тобто планування з сьогодні на завтра. І мені він тепер подобається, і правда, мені він продуктивний. Щодо розворотів, які я завела, як я їх оформила і так далі і тому подібне, я думаю, я якось зніму цей ролик, і я не обіцятиму вам його зробити вже зараз. Мабуть, швидше за все, коли я змінюватиму планер, да, я вам покажу, що я планую, які для мене сторінки дійсно працюють, як я їх оформляю і так далі і тому подібне. Власне, таке я вам хотіла розповісти про свій планер, такий невеличкий апгрейд цього питання, бо мене, чесно кажучи, час від часу питають, коли будуть відео про bullet journal, чому ти їх не викладаєш.
Я, бачите, налаштовуюсь силами. Перше, мені дійсно фізично важко влаштувати відео з новою камерою, основною камерою на вертикальному, тому, відповідно, я ще думаю, як це зробити. А по-друге, тому що нічого особливого зараз тут не відбувається. Тобто я не планую на тиждень, у мене немає таких класних тижневих розворотів, ну або не класних, любих, але от така от історія.
До речі, в своєму інстаграмі я нещодавно піднімала питання щодо принтерів і МФУ і таки собі зробила цю покупку. А це найдешевший в своєму сегменті Canon МФУ. Тобто тут є можливість і друкувати безпосередньо, і сканувати, копіювати. Він кольоровий. Як для активного студента його буде замало, мені здається, але як для людини, яка друкує 2-3 листка раз в тиждень, ну, ідеальний варіант, він мені подобається, я вам залишу посилання на нього в розетці. До речі, у мене реально висить на робочому столі список цілей, ця моя розкадровка, про неї детальніше я розповім в своєму прямому ефірі, коли нарешті його проведу.
Щойно повернулася додому, я ходила на ринок, купувала собі нитки для вишивання. Я, до речі, зазвичай купую по 1-2 мотка, а сьогодні прям психанула і взяла 4. Чому так мало? Тому що в мене просто під боком ці магазинчики, де можна це купити, і мені приносить якесь задоволення, коли потрібен новий моток, новий колір, я можу худенько зібратися, вийти і купити їх. Я думаю, що якби магазини були надто далеко від мене, я би не бавилася оце в один-два моточка, а купляла одразу вже все, що потрібно по схемі. Ну, але не про це. Насправді, про вишивку в себе на каналі я говорити не дуже хочу. Я навіть задумалась над тим, аби зробити якийсь окремий канал, да, для того, аби тут не було такого вінегрету. Цей канал залишити на книги, на саморозвиток, на от якісь такі штуки корисні. А інший канал зробити більш лайфстайловим, тобто показувати більше життя, більше влогів, ну не от конкретно таких, тому що це читацький влог, я думаю, ви це розумієте, то більше про те, що я читаю, а якихось таких прям справжніх. Ну і там заодно було б місце цьому всьому. Хоча в мене ця ідея зародилася декілька місяців тому назад, і я її все ще виношу. Тобто, от я думаю про це. Якщо маєте якісь ідеї, то говоріть. До речі, я включилася для того, аби вам показати, що я от зараз читаю цю книжку. Я вчора з нею засинала, слухайте, вона крута. Серйозно, вона дуже легко читається. Але попри те, неймовірно, для європейської людини з демократичного світу читати це прям вау-вау-вау, тому що тут настільки описи подій, які шокують, просто реально шокують, І те, як люди живуть у такому тоталітарному світі, ну, мені дивно. Мені дивно, що в нашому столітті таке, в принципі, можливо. Тут, до речі, дуже цікава особливість. Наш головний герой моряк, тобто він виїжджає на суднах, випливає на суднах, і тут у всіх моряків на грудях набите татуювання їхніх дружин. І якщо часом вони захочуть втекти або зробити якийсь злочин, то цих дружин обов'язково посадять в якісь концтабори. От. Ну і татуювання на грудях як живе нагадування, що ця людина залежить від тебе в цьому плані. Чесно, я диву даюсь, коли це читаю. Тут навіть неможливо якісь описати моменти, там якісь конкретні елементи, що шокує. Тому що шокує все. Кожен момент реально шокуючий. І мене шокує те, що це реально можливо. Це реально відбувається от там на іншому кінці планети в наш час, в час демократії, інтернету і так далі, і тому подібне. Мене це шокує. Мене шокує те, наскільки легко тут це написано. Тобто я це читаю, ну, це доволі швидко читається, але попри те, з кожним реченням я така: серйозно? Серйозно? Це все серйозно? Тут, ну, неможливо описати якісь там конкретні елементи, треба читати цю книгу. Тому якщо вас, в принципі, цікавить тема Північної Кореї, ну, я вам рекомендую. Я так розумію, що книга художня, да? Тобто, якщо вас цікавлять якісь дуже історичні факти, то вам, мабуть, Вікіпедію чи куди там, в які місця ходять за достовірними джерелами. А от якщо хочете дійсно проникнутися атмосферою, подумати, як у них там, то я дуже рекомендую цю книгу, вона крута, серйозно крута. Я продовжую читати, а з вами, думаю, попрощатись до завтрашнього дня. Бувайте!